Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Редстоун селище. Ось. Тоді я покращував його захист. Ось. А тепер я хочу зробити ще одну автоматичну ферму. Ось на цей раз це у нас буде автоматична ферма їжі. Ось їх буде 4. Ось, ну, на кожний вид це на жито, на моркву, на картоплю і на буряк. Ось. Бо це от єдина ферма. Ось. Я її залишу. Ого. Так, прикольно. А де тут вихід? Ага, вихід тут. Така. Так, все, виходжу, а то загублю. Так. Ось. Так, ось. Для неї нам знадобиться. Зараз я карту приберу. Так. Ну, якщо я не помиляюсь, ну, скло, ну, це просто будь-який твердий блок. Ось, ну, скло. Просто щоб було видно. Ще, ну, можна ще один взяти. Ось, ну, у мене буде ось така. Далі нам знадобиться селянин в кількості 2 штуки. Ось я граю в креативі, тому я заспавню, а ви коли будете побудовувати, якось їх доставити. Так, ще нам знадобиться пашня наша. Ну, це земля. Ось. А це у нас ґрунт. Так, ще знадобиться вагонетка з рельсами. Вагонетка і колія. А це рейка. А це колія. Це колія і це колія, це рейка. Так, цікаво. Цікаво. Так, ще.
Що там ще? Ну, ту рослину, яку ви хочете, щоб вона фармилась. Так, у мене це у нас буде пшениця, тому насіння пшениці. Ось. Ще знадобиться нам воронка. Воронка, воронка, де у нас воронка? Так, воронка. Ну, ще скрині. Ну, це може бути бочка, та й, в принципі, воронок вистачить. Ну, скрині, щоб просто було більше місця. Ну і компостер, щоб була професія фермер. Так, ось. Так, ну ще знадобиться вода, щоб не сох. А тепер треба згадувати. Ми ось тут отак от воду. Потім тут ось можна поставити компостери. Ось так. Так, ось. Ось так от, але у селянина не має бути до них доступу, щоб він все це не компостив. Тому закриваємо. Так, ось. Так, у мене буде 4. Тепер ми замінюємо ось цю от, вона ж кот. Так от, і я, по-моєму, не пам'ятаю, що була якась різниця. Тому я побудую міні-варіант, ну, а ви, ну, можете зробити більше, але тоді робіть. Так, вот. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. І я тоді зараз буду ставити ось оцю от пас. Я вже закінчу ставити цей ґрунт. Ось. Тепер далі треба скіп.
Просто випити зілля. Так, ось. Потім треба все це огородити склом. Ну, можна будь-яким твердим блоком, але я роблю скло, щоб я бачив, що вона в мене працює. Що мій селянин працює. Ось. Два блоки. Тут два блоки в висоту. Ось, ну, більше не потрібно. Ось. Ну, можна, але. Так. І тоді ось так. А так, і тепер це треба накрити. Так, ось. Я вже ось це одне зробив. Тепер нам треба ось сюди от проникнути. Далі посадити повсюду все, що ми хочемо. Ну, ті культури, які ми хочемо, щоб у нас були. Тобто, ну, якщо ми хочемо, щоб у нас було все, то саджаємо всі культури. Якщо ми хочемо, щоб у нас була пшениця, то садимо тільки пшеницю. Ну, я не знаю, можливо, у нас будуть і всі, але все одно вона автоматично. Ось. Ну, хоча, так, ось, і тепер. Так, ось нам треба зробити наступне. Ми робимо ось так от, і десь ось так, і ось так от. Тепер сюди от залазимо. Сюди ми ставимо так, воронку, так, воронку, на неї рельсу, на рельсу вагонетку. І сюди спавнимо жити. А треба ще так зробити, щоб він не міг вийти. Як це робиться? Може? Він не може. І ще, по-моєму, у нас тут... Так, і ще вони обов'язково мають бути фермерами. Ось, і цей, і той. Ось, я тоді потім це буду робити. Ось, а тепер... Ось он так у нас.
Так, ось це у нас от воронка. Якщо я правильно розумію, значить, ага, у нас ця от воронка направлена ось. Так, тепер ми її введемо наскільки нам треба. Ось у мене нехай ось так от. І ось сюди от ось так от скриньку. Ось. Ось тут, по ідеї, має бути все добро. Так, ось. І тепер залишилось тільки зробити обох жителів фермерами. І як ця ферма буде працювати? Ось це от селянин, ну, який буде тут фермером, він буде збирати пшеницю. Ось. І потім він її буде скидувати сюди. Так, ну я з цим що-небудь придумаю. А що нас? Ось. Він буде скидати цьому, а вона... А, має бути вагонетка з воронкою. Сорі. Вагонетка з воронкою, бо так вона ж підбирати. Вагонетка з воронкою. Ось, ну тоді я зараз її дороблю. Ось і тоді вже зробив цього жителя фермером. Ось він у мене продає цей буряк. Ось, щоб він її не змінив, я, мабуть, <laughs> йому цей буряк один разок продам. Ось, бо тепер він вже точно цю професію не змінить ніколи. Ось. Так, він продає буряк. І я не знаю, чи воно так буде працювати. Тому я краще... Так, ну добре, тепер залишилося просто ще ось сюди. Так, ось у мене нарешті вийшло зробити тут фермера. Ось. Ось. І тепер, коли пшениця підросте, він її має бути скидувати цьому. Ось. Ось. І, по ідеї, вона має Блок. Давай. Ось. Так от. І тепер його дивишся, давай працюй. Ось, ну це буде не швидко. Тому я не знаю, чи спрацює вона, чи ні. Ось, але все одно. Ну, я дійсно не знаю, чи працює вона чи ні. Але це точно буде не швидко. Ось, ну поки вони почнуть це робити, це час. Ну, поки вона виросте, це ось. Ну, от таке от вийшло відео. Я побудував першу з чотирьох ферм, автоматичних ферм їжі. Ось я ще не планую побудувати їх 4. Вони будуть чотириповерхові, якщо так можна сказати. Ось. Ось так. Так. Ну, ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!